Генетичний близнюк у столичному Охматдиті виписали юнака, якому зробили трансплантацію кісткового мозку від донора, вперше знайденого за допомогою українського реєстру. Стовбурові клітини цього донора не просто підійшли, він виявився генетичним двійником пацієнта. Як у лікарні проводжали підопічного та чи познайомився він із тим, хто по крові йому неначе рідний, кореспондентка ТСН Інна Боднар зараз розкаже.
Він обережно знімає маску і потайки загадує бажання. В Олега офіційно другий день народження. Сьогодні його виписують з лікарні. Олегу 18, він з Павлограда. Торік улітку йому зненацька стало зле. Після аналізів хлопцю поставили діагноз – апластична анемія у важкій формі. Це стан, при якому кістковий мозок людини перестає виробляти достатню кількість клітин крові. У Дніпрі поміж сиренами та хованням у бомбосховищі Олег пройшов курс хіміотерапії. Не допомогло. Єдиний шанс – трансплантація кісткового мозку. Вони стали шукати донора, подали заявку до українського реєстру. І там знайшовся той, кого у медичному середовищі називають генетичним близнюком.
Тільки 70% мають свого генетичного близнюка. По-друге, близнюки теж можуть відрізнятися. Бо найкраще це молодий. Трапилось, що донор був налаштований максимально позитивно і радий тому, що він може врятувати життя.
В українському реєстрі нині понад 9 тисяч потенційних донорів, тоді як, наприклад, у світовому біля 41 мільйона. До Великої війни донорів кісткового мозку для хворих українців шукали по всьому світу. Стовбурові клітини головно доставляли літаком, а нині трансплантант кур'єри зустрічають на кордоні і везуть авто. Часу у них небагато, бо від моменту забору до трансплантації має минути не більше 72 годин. І вони це роблять. За 3 доби навіть встигли доправити клітини з Індії.
Трансплантологія в Україні продовжує розвиватись, і якщо ми говоримо про трансплантацію кісткового мозку, то протягом цього року вже зроблено 101 трансплантацію кісткового мозку.
Поки лишень провели одну трансплантацію, коли донора знайшли у вітчизняному реєстрі. Щоби цих випадків було більше, українців просять реєструватися у ньому. Стати потенційним донором кісткового мозку може людина до 35 років і без хронічних хвороб.
Дуже буде цікаво, якщо ще й виглядає схожий на когось з родичів.
Який він? Мама Олега міркує, яка ж та людина, що врятувала її дитину. У цілях безпеки донор та реципієнт можуть зустрітися лише через 2 роки, та й то, якщо захочуть. А доти можуть спілкуватися анонімно через реєстр. І от через нього генетичний близнюк передав парубкові листа.
Це секрет. Сам хочу прочитати.
Попереду в Олега ще зо 3 місяці амбулаторного лікування, і якщо все буде добре, то він зможе повернутися додому, до Павлограда. Мама вірить, що до того часу у рідному місті уже буде безпечно. Інна Боднар, Андрій Вєтошкін, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.